Перші результати розслідування викрадення місцевого підприємця Сергія Білослюдцева. Правоохоронці затримали організатора злочину в аеропорту Бориспіль при спробі покинути межі України. Чи надав підозрюваний свідчення щодо місця знаходження постраждалого? Дивіться далі.
Місцевого підприємця Сергія Білослюдцева невідомі викрали у квітні минулого року. Відразу зажадали винагороду за повернення 50 тисяч доларів США, які й отримали.
12 апреля, когда похитили Белослюцева Сергея, потом, ну, так получилось, когда его похитили, дали ему телефон, ну, именно в момент, когда его выкрали, он набрал мне, ну, и сказал там ключевую фразу: «Женя, рассчитайся с Орловым». Ну, Орлов — это бывший начальник таможни, который, по-моему, 2010-2011 год был в Сумах, работал. Его украли где-то 12 апреля, это был вторник, а деньги я передал в пятницу. Я завез, ну, как мне там сказал этот человек, которого задержали, и передал тут, ну, нашему общему знакомому, как на сохранение. Ну, там приватный нотариус тут работает в городе Сумы. И на следующий день ее муж, ну, этого нотариуса, он ехал в Киев, он эти деньги отвез. Но потом, в дальнейшем, ну, когда они давали показания, они этот факт отрицали. Ну, почему так долго это все затягивалось? Когда прозвучало имя Орлов, работники наши героические работники национальной полиции почему-то все испугались, и ну, они думали, как дело не расследовать, а как не расследовать его. И потом, когда дело передалось в прокуратуру, ну, реально начали заниматься следствием, реально подтянули все факты, и я думаю, что виновные будут наказаны.
Але де знаходиться чоловік, досі невідомо. Майже через рік правоохоронцям вдалося встановити та затримати організатора злочину.
Це є мешканець на сьогодні міста Києва, колишній бізнес-партнер як викраденого, так і тої особи, у якої вимагали гроші за повернення людини. Цей підозрюваний затриманий вчора вранці в аеропорту Бориспіль. Його буквально зняли з рейса в одну з азіатських країн, куди він планував вилетіти. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання в місті Суми. Готується клопотання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Нині триває розслідування щодо встановлення інших осіб, які можуть бути причетними до викрадення бізнесмена. Сам же затриманий без адвоката будь-яких пояснень не надає.
Це не спеціально найнята група, яка лише для цього злочину. Люди, принаймні частина з безпосередніх виконавців, вони не є мешканцями міста Суми, як ми вважаємо. Оскільки мова йде про вчинення особливо тяжкого злочину, то жодні слідчі дії без його захисника з ним проводитися не можуть за вимогами закону. Тому, зрозуміло, захисник уже бере участь у провадженні, він був присутній під час повідомлення про підозру.
Як тільки захисник прибуде, обраний підозрюваним, будуть проведені слідчі дії.
Також працівники прокуратури мають дані, які дають підстави підозрювати затриманого у причетності до вчинення інших особливо тяжких злочинів як на території Сумщини, так і за її межами.
Зокрема, ми говоримо про ті ж викрадення людей, про вимагання коштів, тобто злочини, аналогічні тим, про які повідомлено про підозру. Зараз, ну, як зазвичай це робиться, злочини, які вчинені одним і тим же способом, стосовно людей, які вели схожий спосіб життя, наприклад. Тобто, ну, є у нас підстави вважати, що може бути причетний, затриманий і до інших таких злочинів. Тому зараз це більш детально перевіримо. Якщо будуть достатні докази, то відповідно реагуванням на це буде повідомлення про підозру у інших злочинах.
Затриманому повідомлено про підозру в організації викрадення людини, вчиненому групою осіб за попередньою змовою, та у вимаганні грошей в особливо великому розмірі. Прокуратурою готується клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.